Добрий день, мої шановні глядачі, ну і знайомі, хто мене знає. Вітаю вас всіх! І знаєте, чим я вирішила себе поласувати? Чизкейком. Знаєте, отак вдома сижу і тільки голова думає, а що би то доброго з'їсти? А що би то, може, який десерт би такий файний з'їсти? Хоча теж є тут магазинчик, де можна купити різні торти, трошки дорожчі. Самому спекти, то має зовсім інший смак. З тіста я люблю щось пекти, тільки щоб вдавалося. І от зараз як стало модно називати цю випічку чизкейк, і свого роду то є сиру. Ну, не назвеш сирник, ну, чизкейк. Якщо його правильно спекти, він дуже смачний і ніжний. Тільки його треба робити так за рецептом, ніжно, ну і, звичайно, при випічці треба за ним придивитися. Так, для цього потрібно 4 яйця, 400 грам згущеного молока, так, і 250 грам Філадельфія. От, бачите? І це все. Добре, буду починати. До речі, хочу сказати, я вже його робила і був прекрасний. І надіюся, що цей раз буде теж смачний. Так, білки відділяємо від жовтків. Яйця домашні. Щось так не дуже то відділяються. О, те вже краще. Це дійсно такий виходить десерт, знаєте. Деколи купляла у Відні чизкейк. Ой, які вони смачні. Саме приготування того чизкейку то не складно. Ну і такі різні яйця. Якийсь один білок густіший, другий такий рідший, але нічого. Зб'ю, змішаю, і то буде все. Так, я дала щепучку солі. Бачите, рисунок малюється. Значить, вони зараз будуть готові. Дуже швиденько збилися білки. Теж важливо, щоб їх не перебити, бо як перебити, то може водичка виділятися. Я таке жовтки трошки перетру. Звичайно, тоді він буде такий ніжніший. Бачите, які гарні жовтки. Це швиденько. Раз, раз, раз.
І готово. Тепер додам я згущене молоко. Отаке я трошки купила дорожче. Таке добре молоко. Воно таке ніжне, не таке солодке, як кажуть, не таке диркувате.
Завдяки підземній газовій трубі, підтвердив Суспільному командир 429-го окремого.
Так.
Доренко стверджує, що труба була максимально пошкоджена.
Дуже добре оте молоко.
Він також зазначив транспортної системи.
Бо я купляла таке в тій бляшаній банці, воно таке, а те дуже-дуже ніжне.
Відповідні служби мали повикопувати трубу у безпечних місцях. Тим часом начальник міської військової адміністрації погода.
Бачите, що я зробила? Розрізала.
Завтра в Україні без опадів, температура в Закарпатті та узбережжі морів 12-17 градусів, вдень плюс 20.
Простий спосіб. А тепер можна отак. Це те саме, як колись мама терла в макітрі чи мак, чи такий якийсь крем, якусь масу. І залишалися залишки. Я скоренько брала, щоб лизати. А сестра до мене казала: не лижи, бо будеш мати лисого чоловіка. А я сміялася. Я й думаю, що ви всі мамину макітру вилизували.
Приєднуються Данія, Франція, Великобританія, Німеччина й інші союзники.
Але ж добре.
Отже, пане Дмитре, ваш аналіз, як все ж відреагувало НАТО, Польща на те, що безпілотники залетіли і все ж таки позбивали?
Отаке купляйте. Дійсно добре.
Ну, щоправда, тут відмінно.
Так. Добре, скоренько треба тут щось зробити, бо білки стоять. Розмішую. А тут маю Філадельфію. Я як роблю крем до бісквітного торта, я тільки отакий купляю оригінальний. І тоді виходить крем смачний і торт. Я додала третю частину, зараз додам ще тих дві частини. Гарний крем. Дуже ретельно вимішати, щоб не було комочків. Тепер я маю таку, бачите, бляшку. Бляшку розміром 20 см. Я думаю, що вона у мене має, бо то така невелика.
Іншого історика, це звати його Ентоні Селдон.
Маю трошечки.
Так ось він наголосив на унікальності британської монархії, так, що з королем спілкувається Трамп.
Маю лимонну кислоту. Ой! Дробочку дам, бо дуже кисла.
Можливо, сам себе ж таки цікаво, що саме прем'єр-міністр Британії Кір Стармер залучив королівську сім'ю для родини диктаторські.
Треба пробувати, щоб не була кислинка. На мою думку, він має бути не без смаку, а чуть щось там таке, така ізюмінка.
Йдеться про Лукашенка. Трамп подарував Лукашенку запонки з зображенням Білого дому. Сьогодні він має на увазі. Що відбувається у відносинах Білорусь, Сполучені Штати?
Так. Яке то добре, як я чуть лимонної кислоти дала. Так що, шановні мої глядачі, невелика така робота коло того. Буду духовку включати на 180 градусів і буде випікатися 45 хвилин.
Є один такий нюанс. 30 хвилин до кінця випічки. Духовку треба привідкрити. 30 хвилин чи 25 випікати при відкритій духовці. Ну, при відкритій, не відкритій, а так прихилити. Ну, я покажу. Гарна сирна маса. Бляшку я тут застелила і виливаю. І зараз буду фольгою повністю бік закривати, тому щоб він не припікався і був біленький.
Буде тим самим наріжним каменем, який
Ви знаєте, я тільки що подумала, що тут таке тісто ніжне, що в мене аж дихання затаїлося. Ніби так на одному диханні виливаю оцей крем. Так, духовка в мене розігрівається. А що основне, тут я буду ставити посудину з водою і туди буду ставити бляшку з тим тістом. Ну, це теж не є щось таке складне. Ну, налив води, ну, поставив бляшку. Все. І нехай печеться. Фольга пече, вона тримає температуру теж, ну тільки не будуть боки присмажуватися, припікатися. Так, притиснути, притиснути. Ще мені тут трошечки не вистачило. Так. Знаєте, може хтось подумає, а, то така бацьканина. Але ні, бачите, раз, раз, раз і все. Що то? Маю я такого чогось круглого, більшого. Беру звичайну бляшку. Налию сюди води і ставлю. Ставила я 180 градусів і буде 20 хвилин випікатися. Потім духовку відкрию і ще 25 хвилин буде при відкритій духовці. Води я влила, ну так, напевно, 2 сантиметри. Вже 20 хвилин буду відкривати духовку. Так, привідкрию. О, пара така йде, водичка кипить. От так привідкрила на сантиметрів, бачите, от скільки. Небагато. Так, дівчата, прийшов час мій чизкейк забирати.
Температура вночі 8-13 градусів тепла,
Водичка ще трошечки є.
Вдень плюс
Паличкою я пробувала, паличка суха.
Завтра теж без опадів.
Залишу, нехай остигає.
Я нагадаю, що Алекс Розгляд 4 Вашингтонського, так званого Вашингтонського договору НАТО.
Зараз вранці я можу спокійно собі посидіти і посмакувати десертом. Так що, мої глядачі, мій десерт вже в розрізі, тому що я вечором ще так тепленького розрізала, не витримала. З внучкою ми попробували. Каву п'ю з молоком, але молока нема. І я добре, що я маю вершки. Я з вершками ніколи не п'ю, ну, бо вершки жирні. Ну, а чорної не дуже то хочу, то значить дам чуть вершків. Так. Хотіла бісквітний торт пекти, ну, але, бачите, придалося мені. Бурьонка, отакі вершки, бурьоночка, 15%. Собі шматочок відріжу. Я би сказала, що теж є такий ситний, тому що тут сир, яйця, що ще, згущене молоко. Дуже такий сочний. Ну, от такий, бачите, який він у мене вийшов, пористий такий. І видно на камеру, який він сочний. Бачите? Смачний він, смачний. І не можна сказати, що тут відчувається смак сиру. Ні. Бачите, який він? Отакий. Одне зауваження в рецепті, то я спочатку до жовтків дала згущене молоко, а треба тут давати спочатку крем-сир маленькими порціями і добре перетирати, а потім згущене молоко. А я зробила наоборот. Добрий. Що, до речі, бляшку з водою брати невелику і трошки води налити. І так, щоб він випікався. Але чесно вам скажу, смачний і сочний. Тоді, мої шановні глядачі, пробуйте за таким рецептом приготувати. Не є дуже складно, але смачно. Добре, тоді я буду насолоджуватися своїм тістечком і пити спокійно каву. Тоді до зустрічі!
На світі жив метелик, яскравий, наче літо. Він мав.